Ми сьогодні шукаємо вибухонебезпечні предмети на поверхності, тобто залишки боєприпасів, а також хлопці перед цим знаходили боєприпаси не розірвані, це ВОГ-25 і снаряд 30-мм.
Yeah, so once they've created the task, then it will deploy our clearance teams onto it.
Безпечних місць, там, де були бойові дії, практично немає. І завжди говорю всім друзям, знайомим, що якщо ви зупинилися десь, то не треба сходити з обочини дороги. Зовсім не треба. Не треба йти в посадку, не треба йти до озера, не треба йти в поле. Це дуже небезпечно.
Подивимось, як працює наш робокат. Робокат – це машина віддаленого зрізання рослинності. Після неї немає загрози розтяжок, але ще присутня загроза не розірвавшися боєприпасів. Наприклад, МОН-50 розтяжки вже не буде, але вона може бути в ґрунті.
Якщо не розмінувати, навіть коли закінчиться війна, тут не буде життя, ніколи не повернуться сюди люди. А якщо пройде розміновання, то повернуться люди, повернуться діти і продовжиться життя. Це на даний період часу, я вважаю, одна з тих професій, яка дуже потрібна нашій державі.